Всім привіт! Хотів вам показати електростанцію, яку ми побудували на магазині, побудували на панелях 585. І зараз вам детальніше все покажу. От, наприклад, ми поставили тут 11 панелів, виходить 585 в одному стрінгу, потім ще другий стрінг. Вони стоять два поля, як ви бачите, отак вони закріплені, отак вони зараз стоять. Ми старалися кут підняти. Зараз ми вам покажемо в загальності, як ми закріпили і зробили рішення, що можна було максимальний кут підняти. От дивіться, коротше, друзі, як ми зробили. Ми максимально тут опустили, от такі кріплення. От покажи, яке воно в загальності кріплення тут є. От на такій шпилечці ми його максимально опустили донизу, відрізали. А тут максимально ми підняли догори. По можливості, стільки ми могли, що ми підняли. Воно таке в нас виходить в загальності рішення. Отак зроблено. Всі кріплення, всі, які є, це від компанії «Правильне електроживлення». Постаралися ми тут зробити хороший наклон. Вся система повністю вся зроблена, так як я вам вже казав, два стрінга, тільки осталося сонячні панелі. В майбутньому, я думаю, власник схоче чуть-чуть припідняти, але як припідняти, їх треба буде повністю всі панелі відсунути. На даний момент воно побудовано так, можна буде ще одне поле. В більшості електростанція розрахована тільки на осінь, весна, літо, бо зимою короткі дні, але сонце є. Так як сюди думаю, що сонячні панелі зимою не працюють, на даний момент працюють. Ось зараз погода така, в нас виходить 10-й місяць, і моя хата зараз на даний момент повністю забезпечує світло. І магазин, я бачу, повністю перекриває свої потребності отаким масивом сонячних панелів. Тут споживання середнє виходить 8-9 кВт нагрузки. От, наприклад, я прийшов в магазин і дивився 5 кВт, а електростанція виробляє в районі 7-8 кВт. Так, коротше, все зробили. От дивіться, друзі, коротше, поставили цей інвертор. Отако виглядає, це Deye трьохфазна, виходить на 12 кВт. Підключили до нього, так як ви бачите, два поля, акумулятори Deye, виходить 20 кВт. Все тако підключили, вже все налаштовано, вся система. І в нас зараз виходить кожне поле видає там в районі 1 кВт, друге 1,2 кВт, що зараз у нас яка зараз пора року. І все воно шикарно відпрацьовує на 10 місяць, як я ще раз наголошую. Магазин зараз споживає в районі 4 кВт, це є 4-5 кВт, це середньо. Буває деколи і до 8 кВт. На даний момент її вже повністю систему всю змонтували, заземлення все зробили. Зараз я вам покажу щиток. От дивіться, от щиток, в щитку що є, наприклад, це стоїть просто запобіжники, запобіжники стоять на сонце, більше ніяких стоять ні автоматів, ні защитів. Це є рішення компанії, компанія так сказала зробити, ми так і зробили. Автомат вхідний стоїть на 380, а вихідний на інвертор. Трьохпозиційний автомат, що можна переключатися між мережою і інвертором. І стоїть ще защита від блискавки з мережі.
Монтаж здійснили як вміли. На даний момент монтаж іменно зроблений отак. Все зроблено так, кабеля проложені так. Підключення акумулятора. Це все ще буде потрібно підключити доповнительно ще кабеля, бо цього недостатньо, треба буде ще так в два. Повішали ферритове кольцо і тут повішали ферритове кольцо. Отак воно все підключення. Січення кабеля виходить в районі 6 квадратів. Так що, друзі, кому потрібна електростанція під магазин чи будь-що, таких де до 15-20 кВт, можна і 30 кВт, ви можете звертатися, і ми можемо вам поставити таку систему на власне скористування. Система вийшла в загальності з таким бюджетом, вийшла в районі, як я не помиляю, чи 13 чи 14 в районі тисяч гривень, 14 тисяч доларів, вибачайте. Так що, кому потрібно, звертайтеся. Всім пока, до нових зустрічей.